Так, і оскільки я там колись читала там 20-30 книжок в рік, я зрозуміла, що мало хто з авторів в такій і науковій, науково-популярній літературі пише в такому стилі. І після прочитання цієї першої книги, бо вона була першою, яку я прочитала, в мені появилося бажання про неї розказувати абсолютно всім. І це не стосувалось там тільки бізнес-спільноти, там, чи тільки друзів, чи тільки сім'ї. Бо вона написана в такому легкому стилі, який чіпляє. І історії з книжки, вони настільки класно описані, і там зовсім немає води. Вони дуже добре аналітично проаналізовані.
Ну, мені здається, що це, напевно, про фреймворк. Якщо він розумів, як розповідати історію, якщо він розумів, ми тепер називаємо це хук, як чіпляти аудиторію.
Так. Угу.
Мені здається, що я от коли читав цю книгу, то мені здається, що книга в певній мірі випереджала свій час. Тобто, по факту, вона написана до епохи соціальних мереж, вона написана до епохи інфлюенсерів, вона описана до...
Однозначно. Так. Зовсім.
Але коли ми читаємо цю книжку і зараз, то багато в чому вона й досі актуальна. Вона досі актуальна, вона описує ті механіки, ті механізми, і, ну, напевно, ти влучно підмітила, що оцей такий журналістсько-публіцистичний його погляд на ті чи інші історії, і вміти зачепити, і вміти провести тебе якраз історією так, щоб ти розумів насправді ті речі, які він хоче тобі подати, мені здається, що це дуже важливо.
Угу.